Температура повітря у приміщенні Житомирського магістрату двадцять четвертого січня двадцять другого року становила два з половиною градуси. Про це Суспільному розповів директор обласного краєзнавчого музею роман насонов.
Ось по цій трубі до нас заходить е, гаряча вода, проходить через систему, теплообмінник. Температура теплообмінника на вході зараз становить п'ятдесят дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих градуса, на виході сорок сім градусів ми маємо. Тобто цю температуру споживає весь Житомир, її достатньо для того, щоб опалювати приміщення. У магістраті так не виходить. Чому? Не можу сказати.
Замовником ремонтно-реставраційних робіт є Департамент регіонального розвитку обласної державної адміністрації. У коментарі Суспільному його заступник Сергій Сорокін розповів, що керівництво краєзнавчого музею має звернутися до комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» з проханням збільшити температуру води у теплоносії.
Ми не є власником цієї будівлі, да, ми не є балансоутримувачем цієї будівлі. Краєзнавчий музей як балансоутримувач, вони повинні звернутися до теплоенерго з проханням надати ту температуру теплоносію, яку вони надали в технічних умовах, коли було коли здійснювалося проєктування саме цього об'єкту будівництва. Відповідно до технічних умов, які були, були видані теплоенерго, да, то теплоносій повинен поступати з температурою не менше сімдесяти градусів. От. На сьогоднішній день температура теплопостачання становить на вході до будинку магістрат п'ятдесят три градуси.
Поряд з магістратом розташовані житлові будинки. Якщо збільшити температуру у теплоносіях, то у квартирах мешканців буде до тридцяти градусів тепла, каже керівник Житомир Теплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Якщо ми для одного користувача, в якого в неналежному стані знаходиться внутрішня теплова мережа, надамо більш підвищену температуру теплоносія, то наші користувачі в першу чергу сплатять зайві кошти, необосновано захмарні платіжки отримують за послуги теплопостачання. А ми, в свою чергу, сплатимо не розрахункові, а зайві кошти за отриманий газ.
Депутатка обласної ради Тетяна Парфентьєва каже, що причина холодних батарей у магістраті – недоліки у системі опалення.
Якщо ми бачимо в одному приміщенні одна температура, в іншому є три батареї і всі різної температури, то це говорить про те, що а, щось в системі бракує.
Такої ж думки директор музею роман насонов.
Вже три листи написали на замовника, щоб усунули недоліки, щоб забезпечили нормальну робочу температуру. Однак реакція була та, що звертайтеся до теплокомуненерго, аби вони збільшили температуру подачі е, води.
Роман Насонов каже, що незважаючи на те, що презентація відреставрованої споруди відбулася двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого року, до цього часу акт про виконання роботи не підписаний.
Наскільки я знаю, обласна рада як власник, а я як балансоутримувач, жодних документів про передачу магістрату не підписував.
Нагадаю, що ремонтно-реставраційні роботи пам'ятки архітектури національного значення були завершені у серпні дві тисячі двадцять першого року. На ремонт магістрату витрачено більше тридцяти двох мільйонів гривень платників податків. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.